Сьогодні я продовжую розповідь про художницю Катерину Радченко, яка розмальовує автобусні зупинки в Савинській громаді. Вона сама з міста Бахмут, і що з нею трапилось, вона розповідає. Що ж тепер оце з ним буде, що ви вважаєте?
Я не знаю, я не знаю.
Як?
Так я на старості літ залишилась, можна сказати, без нічого. Ні квартири, ні в квартирі, нічого абсолютно. Дякувати людям, що люди одягнули мене, що я одягнена. Це все тільки доброта людей.
Ну, з вами так, як і ви до людей. Скільки людей буде дивитися на оцю вашу красу, скільки пригадувати і...
Да, люди, люди на Україні дуже добрі. Всі допомагають друг другу, всі допомагають друг другу. Люди стали більш рідними друг до друга, більше любві стали проявляти друг до друга.
Да.
Це так і повинно бути. Якби була б росіян любов друг до друга, вони б не пішли б війною на нас. Але в них нема любові. Це люди, які живуть без любові в серці.
Оце і є слід на землі, що ви залишаєте. По собі, слід по собі.
Так, да. Слід повинна людина залишати дуже добрий, тільки добрий, але не таке зло, яке залишила Росія, яке на багато років буде відгукуватись у всіх поколіннях. Як вітчизняна війна відгукується по цей день, а ця війна буде відгукуватися ще більше. Оце такий слід залишила Росія.
Зруйнувала все те, що раніше було надбано.
Так, да, все зруйнували.
Ваші побажання.
Мої побажання, щоб швидше була перемога і щоб не гинули наші молоді хлопці на війні, щоб вони живі і здорові вернулись додому. І щоб була перемога.
Щоб,
Оце єдине побажання, тільки цього і ждемо.
щоб ви хлопцям побажали отим, що нас захищають.
Тільки здоров'я, витримки, і щоб вони живими, здоровими були і неушкодженими. Доброго дня.
Доброго дня. Красиво малюєте, красиво.
Подобається?
От дуже подобається, дуже подобається, красиво.
Ось оце і є слід на землі. Людина по собі залишає.
Ну да, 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 да.
У кожної людини він є. Ось такі що
Кожна людина є, так. Кожна людина має дар. Тому що Бог создав людину для того, щоб вона создавала тільки красу і добро.
Да. Да, да. Не то, що раніше були остановки у нас, да, обшарпані. Зараз красиво.
соромно було заходити сюди.
Да, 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 да. Мусору, всяке сміття було, чи то в зупинках, та ну, не, не красиво було.
Да, зараз я дивлюсь так більш-менш чисто.
А, а зараз, да, зараз
Люди. А коли красиво,
чимось, чимось в порядку.
Ідемо до Європи.
Да, да, да.